Щорічно, 25 вересня, ми віддаємо шану різноманіттю і красі мов великої європейської родини. Кожна з них унікальна і багата. Багатство мов можна визначити за здатністю передавати ідеї та емоції їх носіїв, тобто багатство мови – це в тому числі і її словниковий запас. Наприклад, сучасний лексичний запас української мови оцінюють у 256 тисяч слів, а повний її обсяг може сягати і мільйона, включаючи всі діалектні, жаргонні слова та термінологію. Деякі зі слів наша мова пронесла крізь усю свою історію, інші ж запозичила з інших мов. Більшість запозичених слів дуже легко впізнати за характерними сполученнями звуків, як, наприклад, грецькі запозичення можна впізнати за закінченнями «ика» або «іка», як у словах «граматика» і «графіка», або англійські запозичення можна впізнати за звуками «дж», як у словах «джинси», «джемпер». Проте існують такі давні запозичення, що їх легко відносять і до власне української мови. Запозичені чи ні слова кошти, хлів, канапа. Чи то під культурним впливом, чи то через торгівельні зв'язки приходили ці слова в наш побут ще з 13 століття з німецької, французької, польської, інших мов і укорінювалися, позначаючи нові поняття та явища повсякденного життя. Сьогодні наша мова розвинена достатньо, аби запропонувати власні слова, природні й влучні, аби мовці вповні могли насолодитися мелодійністю української. Але й запозичення нікуди не зникнуть, бо вони є свідченням культурного обміну і спільної історії України та інших європейських держав. Дякуємо вам за увагу. Залишайтеся із нами. Завжди ваша бібліотека №33.